Охо-хо, це що таке? Ліфан, мрія школьника. Ліфан якийсь там, не знаю. Мот нуль. Попав в роботу. Короче, історія з ним дуже довга, щось там калатали, вроді клапана відвезли до якогось майстра в Рогатин. Майстер мав поміняти цепурку ГРМ, з того всього не поміняв, розібрав двіжок повністю. Двіжок качався на дворі десь. Повний двіжок піску. Тепер його потрібно розбирати повністю і все промивати. Дирчик взагалі стан дуже хороший. Думаю, що двохсотка, не дивився, що який двіжок по номеру, не знаю. Під заміну будуть йти задні зірки, передня бачу там в хламі, ланцюг. Ну і треба буде збирати двигун, то все докупи, доводити до ума. І от в такому стані це все зараз виглядає. Ну, на мопеді якийсь малий катається, мопедик такий непоганий. Для пенчика, школьника. Вообще семикласниці будуть там сикати. В общем, продовжуємо. Якщо цікава, підписочка. Зараз покажу, що з двіжком. Ну і власне в такому стані сам двіжок. Походу він ще ні разу не вскривався. Придурочно вскрило його той майстер попередній. І тако все лишив. Я от показую, що робиться всередині. Це не там просто, там просто тони піску. Мотор у нас, ага, закаканий, не видно який номер. Зараз чимось треба витерти, то все. сто шістдесят другий еф ем ка, верхньорозпредвальний. І все через такого бована. Ну що ти розібрав? Візьми якийсь там стрейч, обмотай, хай собі стоїть. Я все, пипа всьому. Просто всьому пипа. Під колінвалом дивився, все в пісках. І от така ситуація. І прийдеться мені тепер це все розбирати, промивати повністю і збирати назад.